Ми сьогодні з Марією Василівною Матіос, так само як і інші народні депутати від опозиційних фракцій, моніторили ситуацію в лікарнях, де знаходяться ті, хто постраждав від дій "Беркуту" і правоохоронних органів дев'ятнадцятого двадцять першого числа. Ми хочемо сказати, що особливо депутати від "УДАРу" побували в трьох лікарнях. Це лікарня дванадцята клінічна на Петра Запорожця, це лікарня на Підвисоцького і Олександрівська клінічна лікарня. Десь пускають народних депутатів, десь навіть їх не пускають, народних депутатів. Але в першу чергу ми хотіли дізнатися, чи надається всім хворим, всім постраждалим від, необхідна медична допомога, і друге, чи немає на них тиску правоохоронних органів. Так ось, ми хочемо вам сказати, що, по-перше, наприклад, ті люди, які постраждали від куль щодо проблем з зором, сьогодні ще одному хворому постраждалому була проведена операція, і на сьогодні вже чотири людини виходить так, що вони втратили око в цих подіях. І всі постраждалі скаржаться на наступне, що до їх додому приходять правоохоронці, тиснуть, шантажують, залякують, намагаються залякати їх родичів, намагаються зробити з цих людей не постраждалих, а начебто в чому винних. І тому політичні сили опозиційні будуть надавати юридичну допомогу усім постраждалим від дій правоохоронних органів. І що ми хочемо, колеги, зазначити, що намагаються зробити сьогодні винними не лише простих громадян України, а навіть народних депутатів, які намагалися зупинити безчинство. Ми з Марією Василівною провідували нашу колегу Марію Іонову, яка постраждала в цей день шістнадцятого січня від а, рук Малишева, депутата від партії регіонів, який вдарив її по голові. Марія досі знаходиться в лікарні. І більше того, ті депутати від «Батьківщини», це Юрій Вознюк і Степан Кубів, які її захищали, з них ще намагається партія регіонів зробити винних, начебто за те, що вони захищали жінку, політика у парламенті від рук цього безчинствуючого Малишева. І я хочу сказати, що сьогодні ми оприлюднимо відкритого листа батька Марії Іонової до Ріната Ахметова, який несе відповідальність за свого колишнього охоронця, пана Малишева, який сьогодні не прославився ані жодним законопроектом, ані яким виступом у парламенті, а прославився тільки тим, що він і там приміняв кулаки і побив жінку. І в цьому відкритому листі батько Марії Іонової пише, що, ви знаєте, пан Малишев, ви мій ровесник, а ваша донька ровесниця Маші моєї Іонової. Я просто хочу до вас звернутися як до чоловіка. До чого сьогодні доводиться ситуація в країні, коли жінок-політиків б'ють. Ми бачимо, що тут ходить Таня Чорновіл, яка ще не оговталася після всього, що було. Коли Лесю Оробець побив Беркут, хоча він прекрасно знав, що це народний депутат України тільки за те, що вона фільмує. За це ніхто не несе жодної відповідальності.
І, власне, і ми з Марією Василівною переконалися зараз в лікарні в тому, що а, там, де ми були, наприклад, лежить п'ятеро журналістів, всі вони стверджують, що по ним стріляли тільки тому, і один з них собі кулю з ока доставав, тільки тому, що вони фільмували все, що там відбувається.